Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Among the Sleep. Я вже вам розказував про дану гру, вона дуже схожа з тою, що ми недавно проходили, і сьогодні я би хотів би вам її показати. До речі, ця гра вийшла ще у 2014 році. Це їй уже на даний момент, на момент запису їй уже 11 років, але графіка тут виглядає доволі таки ще непогано. Ну і ми будемо з вами грати за малютку з своїм ведмедиком. Погнали! Ось, власне, з такого ракурса розпочинається наша гра. Наскільки я пам'ятаю, ми з вами п'ємо сік, здається, чи що. Ну це взагалі стакан.
Привет, сладенькая. Ты уже допила?
О, ти вже допив?
А, осторожнее.
А, да, допив, допив.
Она может разбиться.
Напився капець. Ну і ми з вами з'являємося в своїй кімнаті. У нас сьогодні день народження, нам сьогодні один рік, здається, наскільки я зрозумів. І тепер нам потрібно вибратися звідси і знайти нашого ведмедика, який буде нам всьому допомагати. Опа, є контакт. В нас тут є купа іграшок, і майже з усіма предметами ми можемо з вами взаємодіяти. О, а ось і наш ведмедик. Здорово.
Эй, ты нашла меня.
Ти знайшла мене. До речі, переклад є українською, але озвучка тільки російською, дивлюсь, або англійською, наскільки я зрозумів.
Меня зовут Тедди. Приятно познакомиться. Эй, а как тебя зовут?
До речі, ми можемо з вами змінювати колір своєї піжами.
Давай поиграем.
І менюшка, мені подобається меню тим, що ти коли натискаєш Escape, вона типу зачиняє очі, і ми бачимо її долоньки тут. Він зашкірив слоника, і нам потрібно його знайти.
Теплее. Тепло, тепло.
Ось тут, напевно, що нам потрібно відштовхати це. Я, якщо чесно, грав її колись, але не пам'ятаю всього сюжету.
Тепло, тепло.
О. А чого? Не поняв.
А его.
За шафу поставив його, мишака дурна. Я його в шафі шукав, а ще й він взяв і зачинив нам двері. Я думав, що вже зараз буде якийсь екшоній.
Вау, музыкальная шкатулка. Она работает?
Так, музикальна шкатулочка. Давайте спробуємо, чи вона працює. Так. О, вона працює, дійсно?
Какая приятная мелодия.
Блін, я б хотів би, якщо чесно, щоб в мене був такий самий мікрофон, щоб мій голос записував приблизно в такому самому от звучанні, щоб моє звучання було приблизно таке саме, як і в Теді, в цього ведмедика.
Він сказав його посадити
Например, твой шкаф.
на спину і знайти якесь дуже темне місце. Я сподіваюсь.
Нужна полная темнота. Закрой дверь до конца.
Так, я зачинив наче двері.
Чудесно. То, что нужно.
Це що у нас тут таке? А, це коробка якась? А, да.
Надеюсь, тут нет чудовищ.
Та ти не говори мені такого.
Если тебе станет страшно в темноте, просто обними меня покрепче. Возможно, тебе станет легче.
А куди це ми потрапили з вами?
Не думаю, что нам следует быть тут. Давай будем осторожны.
Натисніть F, щоб обійняти Теді.
Мне это не нравится.
О. Ого. Що це в нас тут таке робиться? Ну, звуки тут геть неприємні. Від слова зовсім.
Ты это слышала?
Ти це чув? Ні, не чув і чути не хочу, якщо чесно. Так.
Кажется, что-то приближается.
Хтось іде. Опа, добрий день.
<laughs> Вот ты где. Что ты делаешь в шкафу?
Ховаюся з ведмедиком-збочинцем.
А, играешь со своим новым другом.
Нашого ведмедика викрили, ще й перевернули нам колиску. Ну і тепер нам потрібно йти в пошуках пригод. Я пам'ятаю, якщо чесно, цю гру. Ну як, відносно пам'ятаю її. Вона мені сподобалася, коли я її перший раз проходив. І зараз хотілося б її пройти з вами ще раз. Так, ну і розпочинається, так скажем, такий лютий екшоній. Уже на вулиці темно, на дворі ніч, і нам потрібно знайти нашого ведмедика. А, дивіться, там хтось кричить. В пральній машині.
<coughs> Что-то <coughs> тут не так.
Це був ведмедик тут. Хтось його закинув в пралку.
<coughs> Нам надо найти твою маму.
Так, погнали шукати нашу маму. А де вона буде? Я вже, якщо чесно, і не знаю. О, відчинили нам дверцята. Це взагалі шикарно. Дуже вдячний.
We can't let it find us.
А тут уже озвучка йде англійською. Типу, щось або не доперекладали, але в принципі озвучка англійською
It's her. Hey! Hello?
мені більше подобається, якщо чесно. О, до речі, стіл. Можна за нього зашкіритися. Ці блискавки тут мені геть не подобаються, якщо чесно. До речі, малюночок. О, ми знайшли малюнок і воно нам зберегло гру. Супер. Хтось розбив Вазу з фруктами. Тарілку з фруктами, точніше. Так, давайте зашкіримось. О, до речі, ще один малюночок. Збереження. О, це, напевно, що знак, що нам потрібно повзти нагору, наскільки я зрозумів. Так, ще потрібно вгадати з розмірами, скільки потрібно витягнути це от шафки цієї. Чи мені не сюди? Холодильник в нас порожнючий, так що не знаю навіть, якщо чесно, куди нам тут потрібно йти. Телевізор. Нам щось потрібно полюбе зробити. О, бля, я злякався. Нам потрібно полюбе щось зробити на кухні. А от що конкретно, я вже не пам'ятаю. Все виявилося трішечки простіше. О, блядь, я згадав цей момент, що тут ось ця от фігня стояла. І ми з вами що робимо? О, до речі, малюнок. Мама. Якась дивна мама. Що тут у нас? Порядок чи не порядок? Ну, до речі, нашу маму вже можна позбавити батьківських прав через те, що дитина спокійно посеред ночі гуляє. Бляха-муха з цими блискавками. Дитина посеред ночі собі спокійненько гуляє по будинку, при цьому може відчинити будь-які двері, забратися куди захоче і, в принципі, їй на це байдуже. Так, тут щось дивне відбувається. А що? Що тут робиться? О, це точно, це тут нам потрібно залізти нагору, згадав. Є контакт. Заходимо в кімнату матері, і нам потрібно її збудити. Альо, маман, просинаємося. Я хочу цицьку. Бля, як же ж тут повільно це все ділося.
Ее тут нет, а?
О, блядь, о, блядь. Що відбувається? Хто це? Хто це чи що це? Ні, ну наче тихо, наче тихо, це так. Показало, що воно може відчинити двері. І мені ще цікаво. Це пальто мене просто-напросто вбиває. Ну все, нам потрібно проходити далі. Я чую, як мама співає десь там вдалечині. Непогано. Непогано. Дуже непогано. Скрімер такий. В тему, так скажем. О, там щось, до речі. А, я згадав, це в нас прохід в інший світ. Ну як в інший світ, точніше, в інший вимір.
Look at Mommy's necklace. Can you see our reflection?
It's you and me. <laughs> It used to belong to your grandma.
О, і тут в нас уже
I guess she can't hear us. And she seems so distant.
перша зацепочка.
Maybe it's more like a memory of her?
Певно, вона нас чує, вона така відчужена, що? Натисніть Tab для того, щоб відкрити інвентар. Ось в нас є перший підвісок, і їх ще, здається, має бути 4 в загальному. Один є, і ще потрібно знайти 3. Навантаження. Ось про що я й казав, що ми з вами потрапляємо в інший світ якийсь навіть. Я не знаю, що це.
Домик? Что он тут делает?
Будиночок? А чо театр? Це ж будиночок.
Заперто? Если ты мне поможешь, то я смогу открыть ее изнутри.
А, все, давай, Теді. Лети, відчиняй нам двері. А ми з вами що? Можемо оглянути, в принципі, і побачити абсолютно нічого.
О, только посмотри на это.
Подивись на це. Подивитися на що? Дитяче ліжечко невеличке, о, до речі, малюнок лежить. Але ми його взяти не можемо. Якщо попередні малюнки ми з вами могли підняти, то ці щось взагалі.
Слушай.
Buttons.
Є перший елемент, ми його засунули в цей казан, і він відправився сюди. Так, і нам потрібно...
Что случилось? Почему она не открылась?
А, потрібно натиснути одночасно.
Maybe we have to press both at the same time.
Давай.
Вот так.
Все. Бачите, воно якось ця озвучка йде спочатку кацапська, тепер англійська, потім знову кацапська.
Видимо, ваше общее воспоминание открыло дверь.
Незрозуміло поки що.
Возможно, если мы найдем больше воспоминаний, мы найдем ее.
І саме цікаво, що ми не можемо її змінити. Типу, тут можна зробити субтитри українською, а от мова озвучки тут уже не змінюється.
Похоже, нам нужно еще три.
Ну і з'являємося ми з вами в першому із світів. Так, ведмедик у нас в тій грі був як очі, в цій грі ведмедик виступає в якості ліхтарика. До речі, доволі таки непогано виглядає цей світ на 2014 рік то. Може це взагалі зробити рубрику Nostalgia Time? В принципі, гра старенька, і 11 років вже минуло. І я колись її... Це була одна із перших ігор, яку я записував на YouTube. Це о, сова. До речі, вона нам також потрібна.
Who is this? Is this the little baby?
Це що за флешбеки ми чуємо з вами? І тепер нам потрібно добратися туди. Це має бути, якщо чесно, якщо я не помиляюсь, це має бути один із самих
Можно как-нибудь забраться на башню?
лайтових таких ігор, так сказати, точніше рівнів. Один із самих лайтових. Тут має бути якийсь монстр, який буде за нами полювати. Але він буде не настільки кріповий та не настільки складний, як наступні. А нам з вами потрібно знайти сови. Ой, я забуваю, що вона постійно падає, коли втомлюється. І ось, до речі, був сейв, і я так підозрюю, що зараз має з'явитися сама ця потвора. О, да, дивіться. Ми з вами можемо тут зашкіритися. І хтось там з того боку ходить. Нам відчинили двері.
Шшш. Осторожно.
І тепер тут не настільки чарівно, як могло бути раніше. Дивіться, тут якісь сліди, причому сліди здорового чоловіка. Так, і нам потрібно знайти ще совенят додатково. А де їх шукати? Вони, в принципі, розкидані тут, блять, повсюду. І вони можуть бути де хочеш, а от конкретне місце їхнього розташування я вже геть не пам'ятаю. До речі, тут щось лежить. Малюночок. О, цей ми можемо з вами підібрати. А, це типу як сейв іде, чи що? Нас зачинили. І тепер нам потрібно шукати інший вихід з цієї печери. Навіть не знаю, що це, до речі, ще один малюночок.
Мне тут страшно.
Тобі тут страшно?
Надеюсь, твоя мама в порядке.
І мені тут страшно. Так, як то нам проповзти тут? А куди це я забрів так, що не можу вилізти тепер? Бачу сову, і вона знаходиться на ось такій от балці. Нам потрібно, оп. Є контакт. І ці іграшки виглядають вже не настільки приємними, як могли би бути. До речі, ця дощечка, по ідеї, має вийматися, і тепер ми можемо з вами спробувати вийти. О, клас. Ми виходимо з вами з іншого боку взагалі. Залізли десь тудою, а вилізли десь сюдою. І. Скільки нам взагалі сов потрібно? Здається, 6 я там бачив. Так що потрібно ще шукати. Дві ми поставили, дві в нас зараз є з собою. Ще потрібно десь штучки 3-4, напевно, що. Ще одна сова знаходиться в цій скрині, але для того, щоб дістати ту скриню, ну як, збити її, нам потрібно якось, напевно, що вилізти на дерево і спихнути цю шину, яка там сидить. А як нам вибратися на це дерево то? Воно таке високе. Чи може нам чимось іншим її збити? Блін, оця музика, вона, якщо чесно, напрягає. Вона дуже противна така. І вона наганяє жах. Вона не дуже приємна на вуха.
От, є. За допомогою цього пенька ми вибралися на гору. І тепер, блядь, за допомогою цього колеса тепер мені заважає забрати сову, чесно, здобуту в бою. Давай відчиняй. Боже, то як це повільно робиться. Оп. І малюночок.
Oh, this little baby owl is tired.
Так, тихо, тихо, тихо.
Maybe she wants to go to sleep.
Без лишніх розмов, будь ласка. О, блядь. Так. Це мені не подобається геть. Щось відбувається. Щось відбувається геть недобре, що мені прям не подобається. А тут ми не можемо ні встати, ні взяти нашого ведмедика, щоб обійняти його. 6 сов. Всі вони на місці, а ми далі з вами відправляємося в подорож. Тут ми будемо виконувати роль паркурщика. При цьому доведеться пролізти через багато різних предметів. Подивіться, це якийсь будинок, повернений по горизонталі на 90 градусів. І я чую якісь недобрі звуки. Мені вони геть не подобаються, якщо чесно, але мене тішить тільки те, що ми вже з вами в повній безпеці. Да, ми вже з вами в повній безпеці. О, малюночок ще один. Забираємо його і відправляємося до нашого наступного спогаду.
One more time.
О, це нам дали
Then it's time for bed.
музичну шкатулочку нашу віддали нам. У нас уже другий предмет є. І нам потрібно пірнати з вами уже знову в цю трубу.
О, наконец-то. Видимо, мы уже близко.
Нарешті ми повинні наближатися. Да, ми вже з вами наближаємося до нашої кімнатки. Все, ми з вами прибуваємо до нашого...
Наверняка она очень волнуется. Но не бойся.
Все, перестань трендіти.
Вместе мы совсем справимся.
Добре, все, замовкни. Я вставляю шкатулочку в казанок. Дивіться. Зачиняємо його. Прокручуємо. Він у нас остаточно заблокований. І тепер ця штучка летить і з'являється вже ось тут. Все.
Да, так ее гораздо лучше слышно, правда?
І нам залишається пройти, по суті, дві локації. Так, давайте натиснемо клавішу. І відчиняються ворота.
Пойдем, нельзя терять время.
О, я, якщо чесно, пам'ятаю, наче пам'ятаю наступну локацію. І якщо мене пам'ять не підводить, то це в нас болото. Я не хочу туди поки що йти, так що поки на цій ось ноті ми з вами зупинимося. А продовжимо уже з вами в наступній частині. Я сподіваюся, що це відео вам сподобається, ви оціните його лайком та підпишетесь на мій канал. І особливо дуже вдячний тим, хто додивився до даного моменту. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.